Планета кіно. Це щось. Хтось може допомогти мені? Будь ласка. Я цього не хотіла. Я нічого з цього не хотіла. Хто небудь? Допоможіть. Допоможіть. Що сталося? Це був нещасний випадок. Нещасний? Ми викопали тебе, а потім повернули до життя. Stage, and I call her by her first name. А навіщо тобі мертва дівчина? Я такий самий. Повсталий з мертвих. Я Монстр. Так, як і я. Чорна діра. Корупціонери підуть на дно. Життя існує, і ви чуєте про нього від монстрів. Так. так! ласка, не кривдь мене прошу вибач. За що ти вибачаєшся? Ти зробив щось погане, що мало зійти тобі з рук. на місці! Є що сказати. І я скажу. Ні, просто наречена. Oh. Злякались?